До вашої уваги приватний будинок в селі Гранітне Чортківського району. Будинок виконано з білої цегли, з металевими листами на даху. Подвір'я вимощено камнем та має газони з зеленою травою. Вікна у будинку нові, також замінено вхідні двері. Паркан навколо будинку дерев'яний, з металевою брамою та заїздом для авто. Будинок має чотири кімнати. Вода скважина у двадцять дев'ять метрів. Опалення газове та твердопаливний котел, дві груби та піч. Будинок теплий. Гаряча вода з бойлером. В будинку залишаються меблі та техніка. У будинку є косметичний ремонт. Але потрібно замінити міжкімнатні двері та за потреби змінити шпалери. Санвузол знаходиться на стадії будівництва. Відведено кімнату і заведено комунікації. Решту потрібно зробити. Біля будинку господарські приміщення, гараж та баня, яку потрібно прибрати. Молодий сад з різними деревами. Багато кущів смородини та ожини з малиною та свій вихід до озера. Є город, який ділиться між вами та сусідом. Наразі засаджено люцерною. Є можливість здавати в користування. В селі є школа, садок, кафе та магазини. Зупинка транспорту знаходиться на іншому кінці села, всього десять хвилин пішки. Для запитань обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забудьте підписатися на наш канал, щоб першими бачити усі оголошення. Продається будинок у лісі, село Крайнє Хустського району Закарпатської області. Площа будинку вісімдесят квадратних метрів та земельна ділянка у десять соток. Стіни виконані з газоблоку та утеплені пінопластом, дах з металочерепиці. Перший поверх – кухня, санвузол, вітальня та спальна. Та на другому поверсі знаходиться простора спальна кімната. Все повністю виконано з дерева. На другий поверх зроблені чудові сходи з бильцем для вашої безпеки. Санвузол суміжний з великою душовою кабіною. Меблі не залишаються, залишається тільки кухонний гарнітур. Проведено усі комунікації. Вода з власної свердловини, каналізація, замінено усю електрику. Є груба з плитою.
Територія повністю огороджена. Є велика мансарда з великим дубовим столом, два ставочки на території. Також є місце для добудови якогось приміщення. Є місце під криницю. Цей будинок – ідеальне місце для комфортного відпочинку, рибалки, до якої три хвилини до річки, полювання та походу за грибами, або ж для постійного проживання. Сусідів небагато, село тихе. Є магазини, до школи з садочком ходять з зупинки автобуси до сусіднього села. Переходьте до телеграму, щоб дізнатися більше або домовитися про перегляд. Та обов'язково не забувайте підписуватись, щоб бачити усі нові оголошення. Продається півтораповерховий будинок в селі Іванівка Тернопільської області тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року побудови. Будинок побудований на залізобетонних сваях. Перший поверх будинку складається з гаражу площею п'ятдесят сім цілих сім десятих квадратних метрів та господарських приміщень загальною площею в сорок п'ять квадратних метрів. Перший поверх виконаний з залізобетонних блоків. Другий поверх складається із жилих приміщень загальною площею у сто квадратних кілометрів. Другий поверх виконаний з червоної цегли з товщиною стін у п'ятдесят два сантиметри. Перекриття між поверхами та між другим поверхом і горищем виконано з залізобетонних плит. У будинку чотири роздільних житлових кімнати. Велика центральна, кухня в дванадцять цілих сім десятих квадратних метрів. З другого житлового поверху є вихід на горище та господарські приміщення першого поверху. Будинок газифікований, є водопровід криниці та каналізації з вигрібною ямою. Загальна площа земельної ділянки двадцять дев'ять соток. Електропостачання трьохфазне. Опалення як газове, так і твердопаливне. Є заготовлено багато дрів. На подвір'ї є окремий будинок з літньою кухнею, хлівом і банею. На частині земельної ділянки висаджений садок. В селі гарно розвинена інфраструктура та сполучення між селами. Є магазин, аптека, школа та дитячий садок. Для детальної інформації та перегляду обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатись на канал.
Продається будинок у центрі села. Просторий, затишний, з великою ділянкою. Село Нетечинці Хмельницької області. Пропонуємо чудовий цегляний будинок загальною площею сімдесят п'ять квадратних метрів з трьома просторими кімнатами. Є світло та газ. Дім міцний, теплий, з хорошим плануванням. Ідеально підійде для сімейного проживання або відпочинку. Дах перекритий шифером, санвузол знаходиться у дворі. Весь будинок мебльований. На території є все необхідне для комфортного життя. Льох надійний, сухий, чудово зберігає продукти. Криниця на подвір'ї, сарай. Підходить для утримання двох корів або іншої худоби. Фруктовий сад, щедрий урожай яблук, вишень та горіхів. Ділянка простора, доглянута, є місце для городу, теплиць чи додаткових забудов. Тиха мальовнича місцевість, хороші сусіди, чисте повітря. Це ідеальний варіант для спокійного життя або дачі. Зручний під'їзд, недалеко магазини, школа, автобусна зупинка. Не втрачайте шанс стати власником затишного будинку. Переходьте до телеграму та домовляйтесь про перегляд. Та обов'язково не забувайте підписуватись на канал. Пропонуємо до продажу будинок на просторій земельній ділянці дванадцять соток з повністю асфальтованим доїздом. Крута локація. Село Великий Омеляник, вулиця Ювілейна. Детальніше переходьте у наш телеграм-канал. Загальна площа будинку сто сорок квадратних метрів. Розумно виконане планування. Перший поверх. Кухня, велика вітальня з можливістю виходу на терасу, санвузол та прихожа. Другий поверх вільного планування, що дає змогу реалізувати індивідуальні ідеї. До прикладу, три спальні кімнати, санвузол та гардеробна.
Септик з переливом по п'ятнадцять кубів. Заведено шістнадцять кіловат електроенергії. На території є свердловина. Газ іде по вулиці. Будинок побудований із якісного газоблоку. Дах – німецька металочерепиця. Цегляні перестінки. Встановлені великі вікна, які створюють неповторну атмосферу, простор та природного світла у будинку. На ділянці площею дванадцять соток є безліч варіантів для облаштування території, що забезпечить комфорт та естетичне задоволення. До прикладу, альтан, гараж або критий навіс на авто, літня кухня, басейн, сауна, ігровий майданчик, ну і, звісно, ландшафтний дизайн. Чудове місце знаходження. До центру Луцька всього вісім хвилин на авто. Поруч продуктові магазини та зупинка громадського транспорту. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб першими бачити усі новинки.